Оця ця, ахага. Ти чула? Я ж тобі казав, що це самий лучший момент, кончене.
Кайф.
Дебіл.
Я хочу послухати гонщика. Чи спочатку просто так?
Спочатку просто так, дебіл. Кончіта. Ти перетворяєшся.
Не знімай мене, дура.
Ти перетворяєшся, що це кайф. Це не кайф.
Ти що, больна чи що? Як може бабенка не нравиться?
Це проститутки, дебіл.
І що? Ти музику слухай, баран.
Боже. Безголосся це. Ще й грустне.
Аж два.
А мені не нравится это.
Мені нравиться.
Оцей проіграш хоч хорошо без їх гидких голосів. Єдине, що нормальне в цій пісні.
На що ти це записуєш, дура?
Твої перші впечатлення від дебілізму цього.
Сам ти дебілізм.
Це ж пісня бабина.
Ще ім, да, ще іменно в п'ятницю і дали два підряд. Ну, іменно п'ятниця везучий день. Я думаю, що він мені буде везучий? І апрель, і Астаф'єва.
Як це при тобі твіттер, це піздець просто.
Да.
Ти скріншоти зробила?
Да.
А ти йому все время коментувала твіттер?
Не, один раз тільки.
Оце тільки один раз?
Да.
І він один раз отвітив?
Да.
Боже, як смішно. Це вообще ржо.